Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Ех, яка ж прекрасна ти, перше слово крик любові, сміх і радість немовляти неповторне слово мати. Про життя найперше слово, друге слово гімн величний, грім звиттях і клекіт орлій, звук Батьківщини неповторний. Ти простий і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крови, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи, як є на світі, й мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова.